Мабуть, багатьом із вас невідома ця пісня. Я вам скажу так, не дарма. Особисто ми з вами від того нічого не втратили. Я жив нормальним, повноцінним, щасливим життям і без тої інформації.
Спасибо деду за узкий мой таз.
Але сьогодні головна думка не про це. Ні. А про черговий зашквар русні. Але не тої русні, що вкалує за копійки на заводах і все виносить з хати заради пляшки. Ні. Крінж почався серед високопоставленої кацапської породи,
Анастасия Кашеварова, бывшая помощница депутата Володина. Это абсолютно не пародия на исполнителя, это злобный плевок во всех, кто любит Россию. Это похабная тупая насмешка. И комментарии там соответствующие о тех, кто смеется над своими родителями, которые ценят традиции, любят свою страну.
яка, якщо щось і краде, то вже заводами, на яких і працює середньостатистична біомаса Оркостану. Так от, про все по порядку. Всі ми з вами знаємо гру ка ве ен. В цьому ка ве ені колись грав Олександр Гудков у команді Фьодор Двінятін. Нині він і телеведучий, там, і шоумен, і актор медійного кацапського простору. Так от, нещодавно е, Гудков випустив, значить, е, кавер, пісню-пародію на композицію одного пропагандиста-шамана під назвою «Я руський». Чесно кажучи, сам оригінал нічим особо не блещет. Там немає ні гарної рими, ні сенсу, ні чудової музики, ні якогось величного культурного надбання. Навіть для кацапів ця пісня собою не представляє. Це я вам точно кажу. І там дуже багато орфографічних помилок. От, наприклад,
Я русский, я иду до конца.
в одному реченні стільки ошибок. А правильно казати, я русский, я йду вслед за кораблем. От і все, от і все. І непонятно взагалі, до якого конца іде цей шаман. Хоча це російський шоу-бізнес. Можливо, там, щоб записати таку говнопісню, і треба йти до конца чийогось. Але ми не про то, то його діло. Ми про Гудкова. Отже, комік написав наступні рядки. Зачитую, щоб не збитися. Со мною удобно на стуле сидеть. Мне много пространства не нужно. Такой, какой есть, и меня не задеть, и все потому что. Далі приспів. Я узкий, я не в форме яйца. Я узкий, плечи уже лица. Я узкий, знак оклику. И мне повезло, я узкий, всем широким назло.
Відчуваєте драматургію? Глибину глубінь цього тексту, да? І от за цю от херню депутати і чиновники відкрили кримінальну справу на Гудкова, звинувативши його в цьому е, приниження человеческого достоинства. Ребята, я в шоці. Приниження человеческого достоинства. Так, во-первых, яке може бути человеческе достоинство у русні? Це вже абсурд. Во-вторых, ну ви того Гудкова бачили?
Бывало, мальчик с пальчик спрячется от отца в сапоге. А отец ищет его по всей квартире. В сахарнице нет, в хлебнице тоже нет. А мальчик с пальчик вылезет, а вот он я. А отец его по попке ниточкой.
Ви його бачили, воно ж в житті саме худе і кашляє. Може, ця людина сама над собою вирішила приколотися, а йому вже статтю. І тепер його чекає два варіанти. Або, значить, він платить півмільйона фублів штрафу, півляма. Або його садять в тюрму з двох до п'яти років. В тюрму. За пісню!
Я узкий.
От що не кажи, а Сталін должен гордитися цим поколінням русні. Тому що, як ми з вами бачимо, його діло живе, жило і жить буде в цій страні. В тюрму за пісню. Ну, ну, ну ви там що, вальтанулися всі? Ні, я, звісно, знав, що юмор – це, ну, сильна зброя. Але я не думав, що вона настільки опасна, щоб за неї тобі п'ятерку впаяли. Боже мій, ну я ж сам працюю в цій сфері. Я сам роблю кавери на пісні, жартую, і все ж нормально, все ж хорошо. В нашій державі взагалі можна сміятися над чим угодно і як угодно. І все буде нормально.
Мэром я так любил снег, что-то новое, свежее, белое. А вот сейчас, став мэром, я начал снег ненавидеть.
Ні, ну, понімаєте, це ж, ну, додуматься, ладно, вони чокнуті, да? Вони думають, що за межами їхньої вигрібної ями кругом враги. Це ще півбіди. Але ж вони знаходять врагов серед своїх у цій же ямі. Ну це ж клініка, ребят. Ну як так можна? Я в шоці. Ми ж з вами всі знаємо, да, що риба починає гнити з голови. Значить, почувши цю велику метафору від Гудкова, Депутати і чиновники е, кацапської країни в першу чергу, за словами «я узкий», впізнали самих себе. Недолугих, недалеких, вбогих. Ну, то, ребята, чиї це проблеми? Коміка, який просто постібався, чи ваші? Ну, думайте трошки, ну, йолки-палки, голова ж не тільки для того, щоб в неї їсти. І от, серед цих чиновничків, серед цих всіх ребяточок, конечно ж, затисався Соловьев, цей дебіл Соловьев. Ні, ні, Дмитро Соловьев. Ні, перший раз я правильно сказав, дебіл Соловьев, да. І, значить, з його помийної ями почало виливатися лайно на Гудкова. Хочеться пригадати, що Гудков – це не єдина медійна особистість, яку Соловьев поливає гівном. Під його роздачу попала примадонна Росії Алла Пугачова. Коли вона поїхала за кордон,
Распахивает дверцу Роллс-Ройса, чтобы нас опять поучать? Да народ ответил все, что думал о ней.
Соловьев подумав, що тьотя більше не вернеться, і став поливати її говном обільно майже в кожному ефірі. Але не так сталося, як гадалося. Тьотя повернулася. Велика ісполнительниця пісні «Мільйон алых роз», коли приїхала назад, їй запитали.
Алла Борисовна, вот вернулись в Москву. Что первым делом захотелось сделать? С друзьями встретиться?
Да много чего. Морду набить одному человеку.
Ну, как-то тревожно мне все равно. То есть, ну...
Таратам, таратара. Проходить певний час, і Соловьев з'являється в ефірі з покоцаним рилом. Як казала команда Загорецька Людмила Степанівна, совпадіння? Не думаю. Ні, чесно кажучи, мені, як і всім українцям, глибоко начхати, що відбувається з Соловйовим. Але, ну, чисто так, по душі, ну, трошки приємно, да? Що така гнида получила по писку. Але то від мене. Що хочеться е, сказати в кінці цього всього, як казав е, класік Лесь Подерв'янський, підведем итоги. Знаєте, я дуже щасливий, що ми з вами живемо саме на цій землі, саме в Україні, де люди можуть вільно жартувати на будь-які теми, над будь-якою владою, якщо вона заслуговує на це. Мають право вільного вибору.
Вільно думати можуть, висловлюватися. Я пишаюся тим, що я живу в країні, де КВНщик став президентом, який гідно залишається зі своїм народом, а не ховається в бункері, як деяка ботексна мразота. Тому, мої хороші, ви знаєте, що робити. Ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте відео. Але саме головне, бережіть себе. Я вас люблю. Слава Україні!